Доброго дня. Розпочинаємо двадцять сьоме чергове засідання виконавчого комітету. Присутні начальники управлінь, преса. Є пропозиція порядок денний із сорока одного питання за основу. Хто за, прошу голосувати. Проти, утримався, одноголосно. Рішення підтримано. Перше питання про надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами. Ботанчук Слава Миколаївна, начальник управління містобудування та архітектури, головний архітектор міста.
Шановні присутні, до вашої уваги проект рішення про надання дозволів. Товариство «Омега» – це відома мережа магазинів «Варус». У них торгова марка зареєстрована повністю в торгово-промисловій палаті, інтелектуальну власність має свою марку. І Папаїка Наталія Олександрівна, фізична особа-підприємець, також у неї салон краси, інформація на іноземній мові, але торгова марка реєструється в торгово-промисловій палаті. Прошу підтримати даний проект.
Є пропозиція підтримати. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Дякую, рішення підтримано. Про затвердження плану роботи виконавчого комітету Броварської міської ради на друге півріччя. Ланчинська Людмила Анатоліївна, керуюча справами виконавчого комітету.
Шановний головуючий, шановні члени виконкому, вашій увазі пропонується проект рішення про затвердження плану виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області на друге півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. Підготовлений проект відповідно до статті три регламенту виконавчого комітету та інших виконавчих органів Броварської міської ради Броварського району Київської області восьмого скликання. Прошу підтримати.
Є запитання? Прошу підтримати. Хто за?
Конфлікт інтересів не голосую.
Проти, утримався. Рішення підтримано. Один не голосував. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварської Київської області двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого року за номером тисяча двісті шістдесят два. Карашаєва Ніна Євгенівна, начальник відділу охорони здоров'я. Є у чиновників запитання?
Підтримуємо.
Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Дякую, Ніна Євгенівна. Про дозволу на видалення зелених насаджень. Мельниченко Богдан Миколаївич, начальник управління інспекції та контролю.
В принципі, звернення фізичних і юридичних осіб були проведені відповідні обстеження, складені акти, перелік дерев, адреси, наведені в рішенні.
Є запитання? Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про надання дозволу на видалення зелених насаджень. Знову.
Висадження.
А, висадження зелених насаджень, вибачаюся.
Звернулася фізична особа, вони мають намір е, колективно зібрати кошти і на по вулиці Київській висадити дерева. Кількість дерев е, поки не зрозуміла, якщо якщо при наданні позитивного рішення будуть погоджені кількість дерев і місце з Боровим благоустроєм.
Є запитання? Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення підтримано. Дякую.
Дякую.
Про зміну договору найму житлового приміщення. Ющенко Ірина Миколаївна, начальник управління з питань комунальної власності.
У зв'язку з надходженням звернення громадян та смерті попереднього наймача був підготовлений даний проект рішення.
Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про виключення житлової площі з числа службових, про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради народних депутатів Київської області від двадцять першого нуль восьмого тисяча дев'ятсот дев'яностого року за номером двісті шістдесят.
Також у зв'язку з зверненням е, мешканця та враховуючи лист Броварського районного управління Г О Д С Н С України Київської області був підготовлений даний проект рішення.
Є запитання?
Немає.
Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Про використання об'єкта комунальної власності Броварської міської територіальної громади.
Для впорядкування використання е, комунального майна був підготовлений даний проект рішення.
Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення підтримано.
Дякую.
Дякую. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від двадцять першого нуль першого двадцять п'ятого року номер тридцять дев'ять зі змінами. Решла Оксана Ігорівна, начальник управління будівництва, житлово-комунального господарства, інфраструктури та транспорту.
Пункт десятий додається електричні мережі в багатоквартирному будинку по вулиці Голуба Аркадія, один.
Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення підтримано. Дякую.
Дякую.
Про затвердження плану заходів щодо складання прогнозу бюджету Броварської міської громади на двадцять шосте двадцять восьме роки та середньострокового плану пріоритетних публічних інвестицій. Пацана Наталія Іванівна, начальник фінансового управління. Будь ласка.
Відповідно до Бюджетного кодексу України передбачено складання прогнозу місцевих бюджетів. На час від військового стану та дія була призупинена, в двадцять п'ятому році дії таки поновились. Відповідно до цього ми розробили план заходів щодо складання прогнозу бюджету міської територіальної громади на двадцять шостий двадцять восьмий роки та середньострокового плану пріоритетних публічних інвестицій. Відповідно до наказів Міністерства фінансів, Бюджетного кодексу зазначили терміни в цих заходах, а також виконавці відповідальні за виконання цих заходів.
Є запитання? Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення підтримано. Дякую. Про виведення із дитячого будинку сімейного типу на базі родини та внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від тринадцятого дванадцятого дві тисячі одинадцятого року за номером шістсот шістдесят вісім. Теплюк Лариса Миколаївна, начальник служби у справах дітей.
тридцятого червня цього року ця вихованка дитячого будинку сімейного типу закінчує навчання у Київському національному університеті технологій та дизайну і планує вийти із дитячого будинку сімейного типу. Дівчина готова до самостійного життя, наразі в неї є стартовий капітал, її мама-вихователька відклала сто п'ятдесят тисяч гривень, і вона буде залишатися у проєкті СОС дитячого містечка.
Тому вважаємо за доцільне.
Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про надання дозволу на укладання договору дарування.
Розглянулися на комісії права дітей за.
Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Про надання висновку до суду про доцільність позбавлення батьківських прав.
У двадцять першому році батьки дитини розлучились, діти залишились проживати з мамою. На комісії мама дитини розповіла, що з п'ятнадцятого року батько звільнився з високооплачуваної роботи, після цього почав вживати алкоголь, так і не працевлаштувався. Протягом п'яти років не приймав участі у вихованні дитини і наразі у нього борг по аліментам становить двісті чотирнадцять тисяч гривень. Тому вважаємо за доцільне надати дозвіл до суду.
Запитання є? Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про надання висновку до суду про доцільність позбавлення батьківських прав.
Тут також батько самоусунувся від виховання дитини. В дев'ятнадцятому році батьки розлучилися, і тут у батька борг триста двадцять дві тисячі гривень. Ми з ним зв'язалися, він не заперечує щодо його позбавлення.
Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про надання висновку до суду про доцільність позбавлення батьківських прав.
Це родина стоїть, стояла довгий час у нас на обліку, вона нам відома і Центр соціальних служб. Ця жінка вже позбавлена батьківських прав по відношенню до чотирьох дітей. одинадцятого нуль другого вона народила дитину, але належним чином не здійснює догляд за нею. Але вона, як з'ясувалося, ще й в шлюбі за громадянином Лівії, з яким вона бачилась один єдиний раз у РАЦСі, коли розписувались, як вона сказала, що просто йому треба було оформити посвідку, і вони розписались. Його ніколи в її житті не було, і вона підтверджує, що він не батько дитини. Але позбавлення батьківських прав обов'язково обох батьків. Тому вважаємо за доцільне надати висновок до суду.
Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Про встановлення опіки над майном дитини, позбавленої батьківського піклування.
Опікуна дитини призначаємо також опікуном над майном.
Хто за, проти, утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Це родина, яка приїхала до нас у березні двадцять третього року, вони мають довідку В П О і не повертаються, проживають в орендованому житлі, бо їх громада є територією активних бойових дій.
Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Це по аналогії, бо це одна родина, але батько цієї дитини пропав безвісти.
Прошу, прошу підтримати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Це також ця одна родина.
Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Це також родина, яка виїхала з Покровська, у двадцять другому взяті на облік В П О, дитина статусна і з Територія є територія активних бойових дій.
Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Це одна сім'я, бо це рідна дитина опікуна.
Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Рішення також підтримано. Про затвердження висновку Служби у справах дітей Броварської міської ради Броварської району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для, для її тимчасового виїзду за межі України.
Тут шлюб між батьками розірвано, але батько в З С У, тому не може надати дитині.
Прошу, прошу підтримати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про затвердження висновку Служби у справах дітей Броварської міської ради Броварської району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Тут батьки розлучені з дев'ятнадцятого року, але вони є з В П О родиною, і батько перебуває в Луганську.
Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про затвердження висновку Служби у справах дітей Броварської міської ради Броварської району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Тут батьки розлучені і батько проживає в США.
Прошу підтримати. За, проти, утримався одноголосно. Рішення також підтримано. Про затвердження висновку Служби у справах дітей для Броварської міської ради Броварської району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Це по аналогії, бо це дві сестри.
Прошу підтримати. Проти, утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про затвердження висновку Служби у справах дітей Броварської міської ради Броварської району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Це родина В П О, і тут батько залишився проживати на окупованій території.
Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Про затвердження висновку Служби у справах дітей Броварської міської ради Броварської району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Тут батько в З С У.
Прошу підтримати. За, проти, утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про затвердження висновку Служби у справах дітей Броварської міської ради Броварської району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Також батько в З С У.
Прошу підтримати. За, проти, утримався одноголосно. Про затвердження висновку Служби у справах дітей Броварської міської ради Броварської району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Тут шлюб між батьками розірвано, але батько проживає в Грецькій Республіці.
Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався. Одноголосно рішення підтримано. Про затвердження висновку Служби у справах дітей Броварської міської ради Броварської району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Батько в З С У.
Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Про затвердження висновку Служби у справах дітей Броварської міської ради Броварської району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Тут батько відбуває службу в Національній гвардії України.
Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався одноголосно.
Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Батько з В С У.
Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Також батько з В С У.
Прошу підтримати. Проти, утримався одноголосно. Про затвердження висновку служби у справах Броварської дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Батьки розлучені, і батько проживає у Французькій Республіці.
Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Тут батько дитини важко поранений.
Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Ну, в вересні двадцять третього родина виїхала з свого місця проживання, проживають у квартирі знайомих своїх, у двадцять третьому взяті на облік В П О, і їх громада і території можливих бойових дій.
Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
По аналогії по два брати.
Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про надання дозволу на перереєстрацію транспортного засобу.
Після смерті батька переставляє транспортний засіб.
Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Про надання дозволу на укладення договору купівлі-продажу транспортного засобу.
Продають частку автомобіль повністю, і гроші від частки дитини кладуть на рахунок.
Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Рішення підтримано. Дякую, Лариса Миколаївна. Про втрату чинності рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварської ради Київської області від дев'ятого нуль шостого двадцять п'ятого року за номером чотириста сімдесят вісім. Довгань Василь Григорович, начальник управління цивільного захисту, оборонної роботи та взаємодії з правоохоронними органами.
Надійшли листи від районної державної адміністрації про скасування дозволу на проведення ярмарок і, враховуючи лист Державної служби України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів, що були певні порушення, тому прошу підтримати рішення.
Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Рішення підтримано. Дякую, Василь Григорович. Так, у нас далі розгляд електронної петиції «Алея кохання три замість офісної будівлі». Лічова Юлія Олександрівна, виконуючий обов'язки начальника відділу інформаційної довідкової служби контакт-центру. Запросимо вам представників.
Доброго дня. Доброго дня.
Добре. Так, шановні члени виконкому, шановні присутні, у нас надійшла петиція. Зачитаєте?
сімнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року до Броварської міської ради надійшла петиція «Алея кохання замість офісної будівлі», що набрала триста п'ятдесят вісім підписів. У зв'язку з тим, що дане питання не відноситься до компетенції виконавчого комітету, просимо на, да, пропонується направити на розгляд до Броварської міської ради Броварського району Київської області на найближче чергове засідання міської ради.
Шановні члени виконкому, у мене є правка. У нас, у вас є у всіх рішення, дивіться, там написано на найближче чергове засідання. Найближче чергове засідання у нас післязавтра, в четвер. Оскільки ми е, з мешканцями вчора домовилися, думаю, вони сьогодні підтвердять це, що ми створи, створюємо робочу групу. Сьогодні розпорядження міського голови буде створена робоча група, то ми до четверга не, не встигнемо нічого напрацювати. Тому пропоную на чергове засідання прописати не найближче, а чергове засідання, яке буде, тобто на наступну сесію ми будемо розглядати це питання через місяць. Немає заперечень?
У мешканців.
Будь ласка.
У мене питання, а яка це буде дата?
Останній четвер липня.
Останній четвер
Немає заперечень мешканців? Прошу підтримати.
Ні, у нас є питання.
Будь ласка.
Це ще буде місяць, якби, да?
Так.
Тобто результату зараз немає.
Ні.
Так, ми, так, добре, ми вдячні. А коли буде засідання робочої групи? Нас люди, мешканці питають.
Планую, планую на п'ятницю.
На п'ятницю, домовилися.
Так, на цю п'ятницю.
Люди дуже настроєні агресивно, збираються йти сюди, розумієте? Будинок у нас здоровий, тисяча п'ятсот населення, Грушевського сімнадцять. Розумієте? Багато інвалідів, е, сім'ї загиблих. Привезли недавно хлопця без ніг з війни, сироти, розумієте, люди такі, не знають, що говорити.
Ну, то ми ж з вами визначили, що ми е, попрацюємо і визначимо з усіма питаннями, щоб у нас не було проблем.
Вони хочуть. Добре. Все, ми дякуємо. До п'ятниці.
Так, в п'ятницю це перше, у нас буде перше засідання.
Так, все, ви нам повідомите на котру годинку.
Я повідомлю, вам вас повідомлю. Добре? Тому є пропозиція е, направити, да, справу, справку, направити електронну петицію, Алея Кохання три замість офісної будівлі на розгляд Броварської міської ради Броварського району Київської області на чергове засідання міської ради. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Рішення підтримано.
Хотіли щось спитати ще?
А чому сьогодні не можна розглянути?
Це не відноситься.
Розглянути кого?
Земельні, пи- земельні питання не відносяться до компетенції того органу, на засіданні якого ви присутні. Це виключна компетенція згідно закону України про місцеве самоврядування в Україні, це виключна компетенція міської ради. Тобто ми не вповноважені для того, щоб приймати рішення по суті вашого звернення.
Дякую за роз'яснення.
Я, тобто, зрозуміло, що компетенція петицію розглядати, а потім ви передаєте органу, який далі це розглядає.
Так.
Згідно положення, ми маємо прийняти рішення, кому ми скеровуємо дане звернення для того, щоб воно було розглянуто по суті.
Зрозуміло, дякую.
Не відмова, направлено на
Якщо більше запитань немає, порядок денний нас вичерпаний, оголошую засідання закритим. Дякую всім.